Не 9 місяців, а 4 роки на появу донечки чекала киянка Ірина Гарамус. Хоча після весілля подружжя одразу почало планувати народження дитини.
Через років два після одруження, да, вже я стали, ну, задумуватися. Звісно, шлях був, да, довгий. Ми вже переживали, що чому, і що, і як. З чоловіком здавали аналізи, перевірялись.
Завдяки вчасному лікуванню у родині Гарамусів вагітність таки настала. Проте, як свідчить практика, подружжя роками можуть зволікати із зверненням до фахівців.
То если в течение одного года нет беременности, уже нужно подойти к доктору посоветоваться. И есть такая закономерность: чем раньше обратиться в лечебное учреждение, тем выше шанс получения положительного результата.
Вагітність не настає через здоров'я жінки у 60% випадків. У решті ситуаціях проблеми у чоловіка. Якщо курс лікування не дав результату, існують допоміжні технології.
Зараз ми знаходимося в серці клініки, це IVF-лабораторія. Саме там, за скляною завісою, відбувається таємниця зачаття. Ембріон ми культивуємо до п'ятої доби. Це вважається найкращим часом для перенесення в порожнину матки.
Процедура ця копітка та дорога. Уже 12 років в Україні існує програма заохочування народжуваності. Утім, скористатися фінансовою підтримкою держави може лише майбутня мама.
Зверталися і обґрунтовували необхідність включення і чоловіків до цієї програми, але Мінфін не виділяє такі кошти, навіть нам не збільшує кошти на лікування жінок.
Цьогоріч на репродуктивне здоров'я українок держава виділила майже 7 мільйонів гривень. Це лише трохи більше 10% від потреби. Та й допомагати жінці завагітніти безкоштовно лікарі будуть лише за обмежених показів. Зокрема, непрохідність або відсутність труб.
Когда я провела анализ, очень многие врачи женских консультаций даже не информируют женщину о том, что у нее есть право на вот эту бесплатную попытку, которая стоит около 20 тысяч гривен.
Чи не удвічі дорожче штучне запліднення коштує у приватних центрах. І таких спроб може бути декілька. Коли ж вагітність настає, це лише половина шляху до народження маляти, попереджають лікарі.
Сложно получить беременность, не менее сложно ее выносить. Часть из них подвержена высокому риску осложнений. Вот это связано в первую очередь с причинами бесплодия, а также повышенной частотой многоплодной беременности.
Завдяки репродуктивним технологіям в Україні щороку народжується близько 4 тисяч немовлят. І Антоніна могла би бути однією з них, не виключає Ірина Гарамус. Проте її шлях до материнства був дещо коротшим.
Зараз навіть не уявляємо життя без неї.
Людмила Голоднік та Віталій Кононов, 5 канал.